А всі ми ходимо під Богом. Життя в Його міцних руках. Він контролює всю тривогу, всю радість, біль і навіть страх. Він знає все, кому що треба, коли на землю йтиме дощ, як зорі вимостить на небо, в просторах піднебесних площ. Він знає все, усе він знає. Коли прийде до нас весна, коли нарешті пролунає, уже закінчилась війна. І кожну пісню, кожне слово він пам'ятає, кожен вдих, всі вчинки, зроблені раптово, і кожен подих, що затих. Він знає все, він бачить душу, ти не сховаєшся ніде. Я попередити вас мушу, Господь до кожного гряде. І в цьому світі, де тривога, де біль не гоїться нічим, ти безпорадний, як без Бога. Є сотні доказів й причин.